Де, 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 де?
Ні, та нема.
Чекай, десь ось тут. Є. Подивіться, друзі. Це динарик. Друзі, ціленький. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого лісу, з таких чагарників. І сьогодні ми шукаємо і по Першій світовій війні, і по Другій світовій війні. І, можливо, щось тут було давніше, тому що через ліс йшла стара дорога. Друзі, всі знахідки обов'язково вам покажу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Перший артефакт, друзі, який вам можна показати, це ось таке залізо. Хто знає, це руків'я від затвору Маузера К дев'яносто вісім карабіну. Друга світова війна. Ну, не знаю, чи руків'я це правильно сказано. Але ось так. Залізний сигнал під ось таким деревом. І що ви бачите? Тильник від карабіна Маузер дев'яносто вісім К або К дев'яносто вісім. Ось такий він. Друга світова війна. Десь тут має бути сам Маузер. Ну, стан, бачите, краса. Я навіть не сподівався, що такий стан гарний. Ну, але артефакт. До речі, камрад знайшов неймовірну знахідку. Дуже, дуже, дуже круту. Вже дуже задоволений він. І я вам обов'язково її покажу. Можливо, це буде найкраща знахідка за сьогодні. Ну, я сподіваюся, ні. Але дуже класна знахідка. Таку знахідку кожен мріє знайти. Ну, а в мене поки що залізяче. Під старим гнилим пеньком, друзі, в мене сигнальчик і, здається, якась монетка. Ну, не знаю, друзі, що це за монетка. Сигнал був дуже нестійкий, ну і вона не глибока. Дивимося, можливо, радянщина якась. Ні, це не радянщина, друзі. Бачу вже срібло. Півторак. У-ху-ху. Та, півтора гроші, Польща. Зараз подивимося, який рік, лісові. Треба шукати, можливо, тут є глечик. Не знаю, який рік, чесно вам сказати. тридцяті роки. Давайте, друзі, я її зараз почищу і вам покажу. Не хочу сильно терти. Великих результатів моє миття не дало. Тут така патина болотяниста. Півторак, здається, тридцять сьомого року. Ну, або тридцятих років, це точно. Подивіться. Бачите, трійка є, тут я не бачу. двадцять четвірка, одна двадцять четверта талера.
Мабуть, Сигізмунд третій. Так, це Польща. Сигізмунд третій. Сік три. Ну, ось така монетка. Привітайте мене зі сріблом. Супер. Потрібно шукати, тому що ці монетки можуть бути в кількості довкола цього пеньочка старого. А монетка за монеткою, погляньте, щось гарнесеньке, білесеньке. І що? Ні, це не монетка, друзі. <laughs> Ха-ха, це гудзичок. А що на ньому зображено? Якась ось така квіточка. Я думав, що ще один півторачок. Сигнал був відповідний. Матеріал така олов'яниста бронза. Ось. Я думаю, що той же період, сімнадцяте століття. А як ви гадаєте? Ну, ось такий гарнесенький гудзик. Не срібний. Ну, все одно приємно. Бачите, є такі різноманітні сигнали. Все ж таки стара дорога була. Ну що ж, друзі, це сто відсотків монетка, тому що я вже подивився. І я бачу, що це невідома монетка. Голова. А тут, а, бачу, я знаю, що це за монетка. Це одна друга крейцера тисяча сімсот шістдесят, о, тисяча сімсот сімдесят шостого року. Ось така монетка, друзі, а камрад знаходить карколомну знахідку за карколомною знахідкою. Я довкола нього бігаю, намагаюся теж щось таке знайти. І не виходить. Ось одну другу крейцера знайшов. Ну, пізніше вам покажу, друзі. Це справді крутий контент. Ну, шукаємо далі. Я шукаю далі. Камрад вже назбирав трішки. Друзі, в нас гарнесенький сигнал. Камрад копає, каже, там, мабуть, якась монетка. Подивимося, що це за монетка. Тому що він тут вже не одну знайшов. Каже, що тут гарне місце. Дорога стара йшла. Є? А ну, на, госпінон.
Та очима побачив. В землі ще? Ні, я викинув.
А, це пін. Де, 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 де?
Ні, там нема.
Чекай, десь ось тут. Є. Подивіться, друзі. Це динарик. Республіканський. Вау, яка краса! Погляньте. Ну, а інші покажу пізніше. Краса неймовірна. Лайк, вже лайк, друзі, за такі артефакти. Погляньте, яка краса, який чіткий. Супер. Велика кругла монета. А яка ще може бути? Ну, були і квадратні. Ось погляньте, поки камрад знаходить динарії республіки, він ще декілька знайшов. Я знаходжу ось такі мідяки. Мабуть, це три крейцера тисяча вісімсотого року. Так, це трійка чи шестірка.
Трійка, ось бачите, трійка всередині один, вісім, нуль, нуль. А тут десь голова Франца, геть в кепському стані. Ну, монета така з болота. Ну як це так? Такий сигнал і не тетрадрахма. Що ж, буду продовжувати шукати. Сподіваюся, і я свого динарика знайду. Ну, камрада вже, мабуть, не наздожену, але хоча б одного буду намагатись знайти. Цікавий, друзі, у мене артефакт поверхневий, погляньте. Спершу подумав, що якась ручка, а потім ні. Оце футляр для олівців, для стержнів. Бачите? Графітові стержні. Гадаю, що це Третій рейх. Десь тут офіцер був, собі писав, або не офіцер. Ну, матеріал латунь, нікельований, без клейм. Клейм жодних немає. На жаль, сигнал був поверхневий і вже розсипався. Ну, покручуся довкола. Звісно, це не республіканські динарики, але все одно цікаво. Камрад копає, копає і монет шукає. До того, як ми знайшли тут динари, я таких сигналів не копав. Погляньте, це одиничка! І вона велетенська. Ось, погляньте, яка вона. Готична одиничка, така наче з погонів. Або, можливо, з петлиці, дуже маленька. Ось з двох сторін тут є вусики, вони обломані. Колір такий червоний, матеріал алюміній. Друзі, від чого це, скажіть? Або петлиця, або на погони щось. Ну, інакше не знаю. Але хоча цифра дуже маленька по розміру, навіть на погони. Ну, ось така загадка цікава. Де ж ці динарики? Не щастить мені на давнину. Я ходжу довкола, крейцери. І в мене такий потужний сигнал, ну просто консервна банка. Ну, думаю, викопаю. Хоча сміття тут багато і це була велика ймовірність. Але я вже бачу, друзі, ось таку річ. Якийсь віночок. Мені здається, що це фрагмент нагороди Третього рейху. Штурмовий піхотний знак. Ось бачите, ще гвинтівка є. Ну, сподіваюся, цілесенький, це ж ліс. Друзі, ціленький. Здається, ціленький. Цілесенький! Вау! І голочка є. І що це за планочка така позаду? Я навіть не знаю, що це за планка.
Друзі, хто знає, що це за планочка? Вау! Я не буду, друзі, терти, тому що цинк, з цинком потрібно бути обережним. Але фотографію почищеного цього знаку я викладу у телеграм-каналі. Посилання на телеграм можете знайти в описі до відео і в закріплених коментарях. О, я вже задоволений. Супер, супер. Люблю фалеристичні знахідки. І оце фалеристика дуже-дуже гарна. Ну, лайк, лайк, друзі, сьогодні неймовірні знахідки. А, до речі, я ще ж вам не показав всіх монет, що знайшов камрад. Там не лише динарії, а й більше номінали. Ось такий залізний артефакт, друзі. І це теж по війні. Це шомпол. Ось тут різьба. От як можна побачити залишки різьби. Тут ось така петля. Є тут військові артефакти. До речі, камрад подивився на цього штурмака і сказав, що позаду просто колодка. Ну, щоб не носити медалі, була ще така колодка. Колодка в червоному кольорі, в червоному сукні. І там, мабуть, якісь мечі перехрещені або щось в цьому дусі. Ну, я зараз цього роз'єднувати не буду, тому що, ну, це потрібно відмочувати у воді, як мінімум. Ось, друзі, в болоті такий артефакт. Ще можна використовувати, лише знайти фільтр і бак. А, ну ще декілька пряжечок, пружинок, але в основному морда прекрасна. <laughs> Клейма ще, мабуть, десь є. Десь мають бути. Ну, ось таке. Довго він тут лежав і ось його знайшли. Німецький протигаз. Ну що, друзі, прийшов час вам показати деяку знахідку, яку я обіцяв вам показати. Бачите цей пеньочок? Ось там. Бачите пеньочок? А що на пеньочку лежить? Воу! Здається, монетки якісь? Що ж це за монетки? А подивимося ближче і погляньте, яка це краса. Погляньте. Республіканські динарії до нашої ери. Тут не лише динарії, здається, ось це дві драхми, а ось це динарики. Погляньте, просто яка краса. І головне, головне, всі абсолютно різні. Давайте покажу вам іншу зворотню сторону. Погляньте. Ось які вони красені. Ось цього онлайн ми витягували.
Зворотні сторони також всі різні. Погляньте. Ну, краса неймовірна. Ну, друзі, за такі знахідки лайк. Обов'язково. Ну що ж, ми продовжуємо наш пошук, тому що сьогодні карколомні знахідки. Вже давно таких знахідок не було. Ось такий випадковий зовсім гаманець динарів. Ну і дві драхми. Шість динарів і дві драхми. Ходили по війні, а знайшли ось таку срібну красу. Погляньте, друзі, яка в камрада знахідка. Вістря списа. Ну, правда, дуже-дуже гниле це вістря. Обсипається все, але все одно артефакт. Ну, сьогодні справді по давнині багато різноманітних знахідок. Ну, але крім динариків і ось такого списа, більше ніяких слідів їхнього проживання тут немає. Дивно, та й годі. Ну що ж, продовжуємо пошук, шукаємо і рейх, і давнину, ну і все, що попадеться під котушку. Ще, друзі, один артефакт залізний. Ну, це ось такий поверхневий змінний ствол до кулемета ем ге. Німці, Друга світова, ось така річ. Гнилий. Ну, але колись ним щось робили. А чому він зігнутий? Ну, не знаю, можливо, трактор по ньому проїхав або танк. Ну, артефакт є артефактом. Потужний, друзі, в мене був сигнал. Я думав, що це вже жетон пряга, а ви бачите, що це таке. Десь двадцять грам. Гирка десять дка чи сто грам. Скільки буде десять дка? Пишіть у коментарях. Австро-Угорщина. Ось тут ще клейма є. Гарнесенькі. Який рік, ну, не розгледіти. Але все одно, ось такий артефакт. Люблю гирки знаходити. Зразу ж біля гирки монетка, друзі. І поглянемо. Це один гелер. Так, це один гелер. А рік який рік не видно. От важко розгледіти рік. Ну, гаразд, один гелер і досить гарному стані. Просто болото і, ну, рік не видно. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, здається. Та, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Ну що ж, монеточка. Сьогодні монеток я назбирав, але жодного динарика. Ну, їх тут не розсипано. Просто був маленький гаманець. Гарний чіткий сигнал, і у мене артефакт по рейху. Погляньте, що це таке. Ось це терка на колотуху.
Ось це механізм, завдяки якому запалювався детонатор. Ось такий артефакт. Ехо війни. А, до гранати М двадцять чотири. Ну, в народі колотуха. Ну що ж, друзі, в лісі вже темно, вовки виють і час їхати додому. Всі ви знахідки бачили, вони просто вражаючі. Я все показав, ви самі можете оцінити, прокоментувати і підписатися, якщо вам сподобалося відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!